Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник фразеологізмами. От часто чую, як мовці вдаються до російських стійких сполук, бо не знають українських відповідників. От, скажімо, «Редко, но метко». От як сказати українською? Дуже просто. Раз та гаразд. Або хоч раз, зате гаразд. А ось вислів «вішать лапшу», який означає вводити когось в оману, часто перекладають як вішати лапшу або локшину. Ні, це сумнівна самодіяльність. Українською кажуть замилювати очі. І ще один часто вживаний вислів «льот тронувся». Ця сполука слів має такий відповідник – крига скресла. Тобто нарешті настало щось довгоочікуване. Друзі, не відкладайте вивчення мови на потім, краще тепер, як у четвер. А насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.